Після двадцять четвертого, коли це все почалось, ми займалися евакуацією харків'ян. А зараз у нас новий проєкт «Слейпнір». Це задача придбати два автомобілі для Андрія та Сергія. Війна продовжується, вона не завершилась, не залишилась в двадцять другому році.
Мы же с мамой собирали железную дорогу.
Мене звати Андрій, позивний Вечір. Я боєць сто двадцять сьомої бригади батальйону двісті двадцять вісім. Хочу виразити вам дуже велику вдячність за зібрані кошти на ці два Pajero Sport. Ці автомобілі дуже допомагатимуть виконувати бойові завдання, евакуацію ранених та інші.
Дякуємо хлопцям за придбані е, позашляховики для двісті двадцять восьмого батальйону сто двадцять сьомої бригади. Щиро вам дякуємо, хлопці. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, хочу подякувати всім, хто долучився до цього збору, а також виділити наступних: Алекс Кор, Ро, Анна Будко, Альберта Гадея, Тая Бересток, Аристова Марина, Харків Лайф, чотирьохрічна дівчинка з Вінниччини на ім'я Маша. Вона розбила копілку та попросила свою маму задонейтити все, що в неї там було. Андрій та його команда, що завжди підтримує наші активності, вони вірять в українські мрії. Хлопці з Help U A Tracks за допомогу в купівлі, доставці та ремонті. Олена та Михайло з Англії, дякую, що ніколи не відмовляєте в допомозі. Михальова Аліна, Кондаков Станіслав, Богдан Катрич, Денис Табанський. А також дякую всім хлопцям та дівчатам із компанії WebSpark. Особливо хотів би виділити Блектрека, Юру, Артема, Юлію, Ольгу та Кубік. Все нормально, после Киева точно остановимся. Все.
На даний час е, один і другий автомобіль будуть виконувати завдання, що нам і саме зараз потрібна ваша допомога.
Две недели до начала войны я спорил со всеми своими знакомыми, что будет война.
Війна мене застала в місті Харкові, там, де я проживаю, проживала моя сім'я. До війни працював в автошколі майстром виробничого навчання, викладач.
Последние девять лет я был дилером автомобилей из США.
Місця собі не знаходжу і вирішив я все-таки йти на фронт.
К пяти утра я собирал вещи. В девять пятнадцать я уже стоял с автоматом. Я стоял и представлял себе, что идет армада, тысячи орков идут. А у меня всего семь патронов в магазине.
В основному ми були в Харківській області, місто Харків боронили, Руську Лозову, Черкаську Лозову, Питомник. Були важкі бої. Після того, як фронт двинувся, наша бригада і мій батальйон воює в Бахмуті.
Первая часть марлезонского балета. Первая часть закончилась поражением.
Слава Україні! Героям слава!